Добрий день! Сьогодні вашої уваги міський електровелосипед Messina. Він зібраний на п'ятисот ваттному моторколесі та з потужним акумулятором на вісімнадцять ампер. Дуже такий класний помічник буде з большим пробігом та з потужним мотором. Можна проїжджати навіть сто кілометрів на одній зарядці. Він дуже легко керується ручкою газу половинчатого типу. Зліва у вас дзвонок та тормоз. Заднє колесо тормозить педалями назад. Ось таке мотор колесо на п'ятсот ватт фірми mxus оригінал. Подвійний обод. Гарна гума ка ес те. Кошик із пе ве ха. Тут комплектація. Руль по висоті керується. Також сідушка дуже легко керується по висоті. Сідушка е, товстенька така, і буде вона з пружинками. Педалі алюмінієві, кош, е, багажничок теж міцний. Ось такий вийшов прикольний байк. Буде і шустрий такий, і багато проїжджає. Що звертайтесь, чекаємо на вас в нашому магазині.